OmTV UA про головне.
По Белгороду работают не вот эти системы залпового огня, чешские, или, которые называются вампирами.
Чи можливе прикриття заходу України системами «Петріот», які працюють в Польщі?
Это был бы положительный сценарий.
На це запитання міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба відповів ствердно. Зараз усе реально. Насправді це захистило б країни НАТО від прильотів дронів чи ракет на їхню територію. Аналогічну операцію продемонстрував Ізраїль, який за допомогою своїх країн-партнерів, зокрема Йорданії, а також військово-повітряних сил Сполучених Штатів, Франції та Великої Британії, відбив найбільшу ракетно-дронову атаку в історії.
Про рішучість. Ми говоримо, чуємо зараз про те, що хоче відновлюватися Антанта. Франція і Велика Британія заявляють про посилення, про відновлення своїх військових союзів, говорять про те, про відновлення Антанти. І мене цікавить питання, чи допоможе ось цей зв'язок Україні? І якщо допоможе, то як швидко може початися ця допомога з боку нової Антанти? Бо звучать дуже правильні гасла. Нарешті говориться про те, що Україна має перемогти.
Та знову ж таки, Антанта – це скоріше лірично-психологічне явище, тому що континентальні союзи вже міцніють. Європа згадала, що вона свого часу була великим воєнним хабом, особливо німці. Ми вже говорили про те, що запобіжники зі зруйнуванням Ялтинської міжнародної системи зняті. І от все, що відбувається, ніщо інше, як початок написання п'ятої міжнародної системи. Вона конче напишеться, конче. Але вона напишеться, на превеликий жаль, через каскад малих, середніх і, можливо, одну велику глобальну війну. Можливо, ні, можливо, до цього і не дійде. Хоча я більше скептик і песиміст, аніж реаліст, аніж оптиміст. Взагалі, оптимізм – це справа слабких. Це не мої слова, це слова Освальда Шпенглера, автора блискучої книжки «Присмерк Європи». Дуже всім раджу її опрацювати. Тобто, перебуваючи в реальності, а реальність – це справа сильних, а реальність завжди жорстока, підкреслюю, завжди жорстока. Відколи постала писемна історія як явище, то описано більше 14 тисяч воєн. На планеті Земля не було жодного мирного дня, підкреслюю. Ну, йдеться не про окремі локації, ми 70 років прожили у мирі, а йдеться взагалі про універсальне розуміння війни як глобального феномену, котрий нескінченно супроводжує Homo sapiens. Жодного дня мирного не було, нескінченно хтось з кимось воював. От така зла і недобра логіка. Все почалося, все на марші, але в частині України то ми і так маємо безпрецедентну допомогу, просто безпрецедентну. На старті війни те, що німці розвернуться до нас, для мене виглядало фантастичним. Німеччина від 40 до 70% в залежності від регіонів залежала від російського газу і нафти. Тоді так виглядало, що росіяни купили всіх, а це сталося, розвернулося. Те, що Макрон от буквально на тижнях почав імпульсувати своїм іноземним легіоном, і що ведуть у війська в Україну, а що не менше, вони точно їх передислокують до Румунії, теж виглядало фантастикою. Ну, а у квітні місяці Хаймарси видавалося, що це буде фантастична зброя, а вони вже працюють. Таких прикладів можна провести дуже багато. Світ зараз неймовірно динамічний, все просто гігантсько прискорюється. І, що найголовніше, повторю свій головний висновок: побачити якусь цілісну картинку майбутнього дуже-дуже важко, особливо зараз. У Ярослава Грицака, дуже відомого львівського історика, чиї твори дуже сильно шаную, є геніальний вислів на цей випадок. Як тільки ти зараз заглядаєш у майбутнє, воно має властивість негайно змінюватися. Найправильніше, що маємо розуміти, ми не зможемо вже повернутися у комфортний 2012 рік. Чому комфортний 2012 рік? Євро в Україні, футбол, ми пиво пили, відносно заможні, голодних не було і тому подібне. Це вже неможливо. Треба вчитися жити за ізраїльським принципом, що всі довкола вороги. Як казала Голда Меїр, до речі, уроджениця міста Київ, ми хочемо жити, але наші сусіди бачать нас мертвими. То що нам залишається, крім як боротьби?
Пане Петре, ви згадували про затоплення в Орську, і є така цікава історія з тим, що додався ще один нафтопереробний завод, який перестав працювати внаслідок цього затоплення. Додався він до переліку тих НПЗ, які були уражені дронами. І чи співпало, чи ні, але от Росія звертається до Казахстану з тим, щоб там сформували резерви бензину і в майбутньому поставляли. Що означає ось така ситуація? Велика країна з таким потужним нафтопереробною галуззю звертається вже до Казахстану.
Це означає, що добрі світлі сили намацали больову точку, справжню больову точку, серйозну больову точку, її треба розвивати. Узагалі, направду, філософія несиметричного успіху, тобто не класична авіація ракети, бо ми їх не маємо, а от шукати те, що може по-справжньому перевернути хід війни, лежить у нафтовій промисловості Російської Федерації. Знову ж таки, історичні паралелі. Німецька машина була зламана тоді, коли розбомбили американці і британці заводи з виробництва синтетичного бензину. Що таке синтетичний бензин? Це до пороху перемелене вугілля під дуже високим тиском і температурою, воно сполучалося із водним і утворювався синтетичний бензин. Рейхсміністр Шпеєр, котрий відповідав за будівництво зброї, єдиний нацист, котрий писав мемуари після того, як 20 років відсидів у тюрмі, чітко там в своїх мемуарах прописав, що якби не знищення оцих заводів, ми би точно розв'язали східну проблему. Східну проблему то Радянський Союз. Вони у цьому були упевнені. Вони в цьому були упевнені. Причому якраз найбільший пік виробництва найрізноманітнішої зброї припав на 43-й, на 44-й рік. І тільки тоді, коли вже стало неможливо цей бензин виробляти, хребет нацистської машини був зламаний. Але це сотні тисяч, такі сотні, це висипали американці із британцями 1,5 мільйона тонн бомб. Ну, то вдумайтеся в цю цифру. 800 тисяч літаковилітів. Я так трошки в той бік відхилився, чому тепер повертаємося сюди. Там якраз у тій нафтовій галузі і лежить потенційна несиметрична наша перемога. Чому лінія боєзіткнення, вся техніка без винятку потребує пального. Один танк зжирає за тонну пального, дизельного плюс 100 кілограмів моторної оливи. Розуміємо, що це 3000 танків, 3000 тонн дизельного палива на добу. На добу. Це неймовірно багато. Це тільки танки, а є ще БМП, БТР, автомобілі, артилерійські установки, дизельні, бензинові генератори без електрики також неможливо, електростанції треба підживлювати, реби треба підживлювати і тому подібне. Тому якби направду підірвати по-справжньому оцю частину, то ми могли би сягнути просто колосальних результатів. Але нюанс, масштабованість. Дійсно, на цю хвилину виробництво бензину упало десь на 14%, дизельного пального десь на 6%, це доволі багато. Ну і вони мусять якось це все компенсовувати. Разом з тим, 30 великих заводів, 50 малих. На цю хвилину від 6 до 10% постраждала ця галузь. То ще не та критична точка, котра би дала справжній результат. Але є нюанс, це правильна больова точка. І по ній треба бити.
Пане Петре, є ще ось таке питання, мабуть, дуже багатьох українців виникає запитання до історії про те, що саме наше головне управління розвідки стоїть за атакою на російський ракетоносець Серпухов у Балтійському морі. Бо, мабуть, кожен відразу задумається, чому саме на Балтійському морі, оскільки є безліч військових об'єктів і на території Російської Федерації, і в тому ж самому Чорному морі чи Азовському. А тут йде мова про те, що наші розвідники здійснюють таку операцію саме в Балтійському морі. Чим це важливо для нас?
Та будь-яка одиниця воєнної техніки, котра потопне, це прекрасно, що вона потопилась. От і все. Ми ж розуміємо, що топне не тільки сам корабель, а топне і екіпаж. А що заважає цей екіпаж передислокувати у Чорне море і замінити там ті, котрі постраждали? Все треба нищити, підкреслю, все. Плюс це апробація технологій проходження багатоешелонованої протиповітряної оборони. Це також дуже важливо. Це вивчення алгоритмів, там дуже щільне зенітно-ракетне покриття, але пройшли. Пройшли. От що важить. Тобто, ще раз, удар може бути в тій точці, де не видно. От де не видно, може надлом відбутися там, де ми зараз його не можемо побачити. І знову ж таки, історія знає таких випадків дуже багато.
Де б'ють чи не б'ють, а результат протилежний. Знову ж таки, нацистська Німеччина, приведу дуже такий цікавий приклад, щоб ми зрозуміли. Дійшли американці до висновку, що треба знищити заводи із підшипниками німецькі. Знищили їх до нуля, але, як не дивно, була протилежна реакція. Протилежна. Чому? Німці розташували замовлення на підшипники в Швейцарії, в Іспанії і в Швеції. І отримали ще більше підшипників, ніж розраховували ті два заводи, які їх могли виробляти. Дивний приклад, але я його зараз розшифрую. Бо американці зрозуміли, що не туди вони сконцентрували свої сили. Не туди. І вже після цього переключилися на оці заводи, про які ми поговорили, про виробництво бензину. Війна – це нескінченна проба, нескінченна. Війна – це битва інтелектів. Війна – це комплексна картина. І щоб зрозуміти, як що працює, то інколи треба заходити з таких боків, які на перший погляд виглядаються дивними і недоцільними.
Писториус там пытается обвинять Путина, что Путин якобы Россия использует этот перехват для того, чтобы дискредитировать Германию, вносить разброд и шатание в германские политические силы.